В цьому відео я виживу в пеклі, і у мене буде лише три мети. Перша — залутати бастіон. Друга — збудувати портал і вибратися з пекла. І третя, найголовніша — вижити. Бо у мене лише одне життя. Але чи вдалося мені вижити і з якими труднощами я зіткнувся? Все це ви побачите в цьому відео. Приємного перегляду. Так, і де я заспавнився цього разу? Якщо чесно, це вже якась там 15-та спроба, 20-та. Я вже збився з рахунку. Дерево майже добуте і останній блок. Давайте, давайте швидше. Yes. В цьому відео буде лише два ключових ресурси, щоб я зміг вижити в цьому світі. Перше — це золото, яке я зараз добуваю, бо за допомогою нього я зможу торгуватися з піглінами, і вони не будуть мене чіпати. А другий — це єдиний спосіб добути їжу — гриби, точніше грибна юшка. Бо якщо не рахувати м'ясо з хоглінів, то іншого способу добути їжу нема. А ось і ті самі гриби. Хоча б щось поїм. А ні, забув, треба ще коричневі гриби. Без золота нікуди і ніяк. Опа, а ось і ті самі коричневі гриби. Без них я б не вижив би тут точно. Правда, якщо я взагалі зможу виконати поставлені цілі на це відео. Зараз добудемо трішки золота, щоб поторгуватися з піглінами. Певно, дарма я добував біля нього золота. Тепер він не надто приязний до мене. Ну, якщо чесно, нічого прям такого цінного я не отримав. Обідно, я сподівався на зілля вогнестійкості, але... Знаєте, народ, я оце біжу і думаю, якщо цей дубль буде вдачним, я не знаю, бо я це відео знімаю вже плюс-мінус години 4, бо кожного разу я або помираю від голоду, або мене хтось вбиває. І чесно, я вже втомився. Просто достало мене помирать кожного разу. Тому з вас вподобайка за такі старання, бо минуле відео на цю тему провалилося, і не хочу, щоб і це таким стало. Мені треба нормальні ресурси, тому зараз я знов піду торгуватися з піглінами. А знаєте що? Я передумав, я не хочу торгуватися з піглінами. Бачу гриби, не бачу перепон, швиденько до мене. Ви єдине, що годує мене вже перший день, точніше два, скоро буде.
Золото! Дайте мені золото. Моє золото. Ніхто не забере моє золото.
Ну ладно, більше без шизофренії, домовились.
Можливо, я не брехав, і ще трохи буде шизофренії. Знаєте, я вже якось і ризикувати не хочу, тому буду обережно всі ці лавові озера переходить. Добре, це зовсім не лавове озеро, це більш потік. Секундочку. О, господи, та ви що? Нарешті я зможу виконати хоча б одну мету з мого переліку. Але на цього маленького гогліна не нарватися. Бо вони ще та заноза. А поки я будуюся, хочу попросити у вас невеличкий лайк за мої старання, бо я вже реально втомився знімати. Коли мене вже 15 раз вбивали, я був готовий зупинитися, але я не зміг собі дозволити зупинитися. Тому, якщо ви цінуєте мої старання, то буду вдячний за вподобайку, підписку і коментар з 4 слів. Просто що ви думаєте на рахунок цього відео. Також, якщо вам подобається мій канал, то у мене є також телеграм-канал, посилання в описі. Якщо вам дуже подобається те, що я роблю, посилання на монобанку в описі. Дякую. Наперед. Продовжуємо дивитися відео без моїх попрошайок. Обережненько, бо звичайні пігліни мене не чіпають. Проте брутальні пігліни можуть і побити, а я не хочу вмирати. Тому всі дірочки забудовуємо. І що у нас тут? Так, ладно, я прийшов до виходу. Мені до виходу не треба, мені треба лут. Тому треба піднятися трішки вище. А тепер трішки в сторону, бо я бачу золото. Let's go туди. Але перед золотом я хочу залутати оцю. Oh my God. Oh my God. Секунду. Забудовуємо, щоб ніхто не проник. Швиденько, швиденько, швиденько. Якщо я бачу скрині, значить там є лут. І що ж у нас по луту? Опа, діамантове кайло. Зараз треба буде все зібрати. В принципі, те, що мені було треба, я забрав. Тому, в принципі, йдемо по золото. Не забагато, в принципі, в одному реченні. Ось і золото. Правда, головне, щоб зараз не пробігла зграя піглінів. Сумніваюся, що вони будуть мене любити після такого. Знаєте, по факту я виконав вже один пункт з мого плану. Я злутав бастіон. Не повністю, але злутав. Тому зараз я хочу виконати другий пункт. Це збудувати портал і вибратися з пекла. Але для цього мені треба обсидіан, який я можу добути тільки у піглінів, тому поторгуємось.
І за якихось 100 років нарешті у мене майже є потрібний мені обсидіан. Тому зараз підемо будувати портал. Погнали будувати. Як добре, що в мене вже є чим підпалити. Чи це пігліни дали, чи що? Я не знаю, чи пігліни дають таке, але ладно. Погнали. І по факту мені не надто треба тут залишатися, тому що мета була лише вибратись. І якщо так подумати, я в принципі виконав всі мої цілі. Я вижив, я вийшов з пекла, і я злутав бастіон. Проте я хочу зробити те, що скоріше за все приведе до моєї смерті. Тому я це зроблю тоді, коли по факту я виконав всі умови мого челенджу, тому я все одно вишлю це відео, навіть якщо помру. Але якщо в мене вийде долутати бастіон до кінця, то я буду взагалі радий. А де всі? Де брутальні пігліни? Я жодного не бачу. Чи вони тут не спавняться? Роз'ясніть, будь ласка, хто знає. Ну добре, підемо в обхід. Я пішов копатися в центр бастіона. Але сумніваюсь, що це. Ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Біжи, біжи. Конор, біжи. Мда. Як ви розумієте, мої побоювання були немарними. Але все одно. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Дуже вдячний всім, хто поставив вподобайку, підписався на мій канал і написав коментар. А з вами був KONNOR UA. До зустрічі в наступному відео, яке вийде дуже скоро. Бувайте!